Вітаю, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з природи, і на ньому ми відправимось у подорож до осіннього лісу для того, щоб дізнатися, як тваринки готуються до зими. У лісі зараз панує справжня пізня осінь. Погода похмура, сумна, холодна, часто дощова. Майже всі дерева скинули свої листочки. Малята, а чи знаєте ви, які ж тваринки живуть у лісі? Щоб це дізнатись, необхідно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це зайчик. Зайчик має довгі вушка для того, щоб гарно чути в лісі. Задні лапки в зайчика довші за передні. Завдяки ним він дуже високо стрибає і швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Потрібно для того, щоб вовк і лисиця не розгледіли зайчика на сніжку. Хутро стає теплішим і густим. Ось так зайчик готується до зими. Слухаємо наступну загадку. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, дітки, це лисиця. Яка лисичка? Вона хитра, руда, пухнаста. Лисичка живе у норі. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, ця загадка про вовка. Вовк сірий, лахматий, великий, сердитий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Та загадка про ведмедя. Ведмідь великий, клишоногий, сильний. У нього тепле буре хутро. Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А коли настає зима, йде сніг та холодно, він спить у барлозі. Прокидається від зимової сплячки ведмедик аж навесні. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки.
Так, малята, ця загадка про білочку. Білка руда, пухнаста, маленька. Вона має довгий пухнастий хвіст. А живе білочка в дуплі на дереві. Білочка трудівниця, вона ретельно готується до зими. Восени вона збирає грибочки, горішки і відносить їх у своє дупло, робить заготовку на зиму. Зима для тварин найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються. Готуючись до зими, тваринки міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнастіше. У лісі, малята, живе ще багато різних тварин. Це і їжачки, і кабани, і різні комашки, але про них ми з вами поговоримо на наступному занятті. А зараз нам вже час прощатися. До побачення!